Якого хріна ти зволікаєш? Підключи один дурний пристрій і підключи інший. Це ж як батарейки замінити.
Не тисніть на мене, полковнику. Це обладнання давно не обслуговувалося. Треба бути надзвичайно обережними, інакше...
Далі не вигадуй! Ця група бовдурів до генераторів не дійде. Якого біса ми вскривали ікс одинадцять? Просто зроби це, і незабаром твоє ім'я лунатиме по світу. Нам потрібен хтось, щоб розкрутити довбані обручі. Ми обидва знаємо, що представник не варіант.
Але мій батько!
Твій батько мертвий! Його нема! Я сам бачив, як вони варилися в тих капсулах. Бісів фізіограф – це просто гребаний бадякаючий телевізор.
Сяйво реальне. Полковнику, тонка матерія реальна!
Ти не вчений, ти лайно.
Та пішов ти!